В Іспанії ще один конверт з вибухівкою отримала компанія, яка має відношення до виробництва зброї для України. Reuters про це пише, зазначає, що поліція підтверджує цей факт. Збройна компанія в Сарагосі на півночі Іспанії, північному сході, точніше Іспанії, отримала схожий конверт. Уряд місцевий тамтешній в Сарагосі це підтвердив в інтерв'ю журналістам. І, схоже, читається однаковий почерк у двох цих інцидентах. Про це не тільки далі матимемо бесіду. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання.
Вітаю вас.
Звісно, почнемо з цього інциденту в Мадриді, оскільки тамтешні правоохоронці розслідують його як теракт. Станом зараз на дев'яту двадцять п'ять, які робимо висновки з цього вибуху в посольстві нашому, в амбасаді?
Ну, висновки тут одні. В принципі, росіяни роблять теракти. Тобто тут немає чогось такого, <clears throat> що, в принципі, для нас <clears throat> є невідомим або незрозумілим. Невідомо тільки, хто саме здійснив цей теракт. Я сподіваюся, що іспанська поліція спільно із українськими правоохоронними органами, я впевнений, що достатньо швидко розберуться. Ми зрозуміємо, хто робить ці теракти на території Іспанії.
Але ми можемо говорити тут про якийсь певний російський почерк, особливо після того, як стало відомо, що це не єдиний інцидент, який потенційно міг би трапитися, особливо з цією компанією, яка, власне, зброю виробляє.
Ну, дивіться, те, що замовник тут Російська Федерація, я думаю, що сумнівів ні в кого не може бути. Тому в даному випадку питання в тому, хто саме виконавець, хто замовник Російська Федерація.
Мета, яка таких дій? Тобто, що вони цим хотіли сказати?
Залякати, тобто інші причин тут немає. Тобто, в принципі, регулярно, час від часу, точніше, в світі виникають історії із конвертами з білим порошком або з вибухівкою, і, на жаль, в принципі, нічого нового тут, на жаль, в принципі, тут немає нічого нового. Тут бачимо повторення таких інцидентів, які були в інших країнах, в інших компаніях з іншими мотивами. Але зараз ще раз можу тільки повторити, що замовник тут є, судячи з усього, Російська Федерація.
Але з іншого боку, мені здається, що це таке визнання роботи українських дипломатів. Їх сприймає Російська Федерація як загрозу, чи не так?
Ну, я думаю, що тут не стільки про визнання треба говорити, скільки треба говорити про те, що треба посіяти паніку в Іспанії, в Європейському Союзі, для того, щоб, в принципі, черговий раз підняти питання, що тероризм прийшов на, е, е, до Євросоюзу через Україну. Тобто, власне кажучи, тут я думаю, що буде розкручувати саме цей наратив зі сторони росіян.
Це так, знаєте, якийсь дуже неоковирний їхній план виглядає. Там підірвати якийсь конверт в українському посольстві і сказати, що це все через Україну. Але, в принципі, це цілком вписується в логіку Росії. Чи, можливо, це такий акт залякування і українців безпосередньо, що ви не будете почувати себе в безпеці навіть за кордоном, якщо ви виїхали з України?
Ні, ні, я все-таки вважаю, що тут в даному випадку, <clears throat> перш за все, головним е- реципієнтом цієї історії є, е, перш за все, громадяни Є С і, перш за все, громадяни Іспанії. Тобто це новина номер один в Іспанії, це обговорення на всіх телеканалах, це обговорення в соцмережах, обговорення між собою. І, власне кажучи, ще раз повторюсь, їхній головний наратив, який вони будуть просувати, це те, що через Україну тероризм прийшов і до Європейського Союзу.
Ви кажете, що українські правоохоронці теж долучаться. Це вже офіційно чи це припущення зараз? Тобто як ми можемо допомогти в цій ситуації іспанцям?
Ну, в принципі, поки що це не офіційно, але я впевнений, що в даному випадку, очевидно, все ж таки будуть певні запити і до України, тому що, ну, якщо це українське посольство, це територія України, тому тут, очевидно, все ж таки будуть долучатися і українські правоохоронці також.
Все це, як на мене, вписується в загальний сценарій, тільки, пане Вадиме, не бачимо вас зараз. Загальний сценарій спроби дестабілізувати, розхитати Європу, оскільки в різних країнах відбувається це по-різному. Пане Вадиме, чи ви з нами? Я бачу. Вони хитають кожну країну, скажімо так, за індивідуальним планом. І от цікава заява з Німеччини і Норвегії. Ці дві країни просять НАТО допомогти захистити підводну інфраструктуру. Звучить доволі складно, але, наскільки я розумію, це інтернет, ці проводи, різноманітна інфраструктура, там, яка відповідає за комунікацію. Наскільки це важливо і як нам розуміти цю заяву?
Ну, перш за все, це газопровод, і перш за все, це енергетичні речі. Ну, в даному випадку, після вибухів на північних потоках, я думаю, що саме з цього, з цих причин і з'явилися відповідні заяви від Норвегії і Німеччини.
Ну і ми можемо говорити про певну якусь нову хвилю активності російської розвідки і російської агентури. Я, я просто напередодні робив сюжет якраз про це, як вони намагаються збурхати Європу. І якщо так покопатися, то чи не в кожній країні можна знайти якийсь їхній почерк. Тобто там Молдова – це протести, Болгарія – це проросійські протести, там в Норвегії вони там дронами літають, знімають різноманітні газові, там, не знаю, вишки і все інше. В Польщі, там, Фінляндії, в Чехії вони перефарбовуються, там проросійські організації різко стають українськими. Це нова хвиля чогось, що, в принципі, це те, що тривало завжди. Ми просто якось, ну, можливо, не звертали увагу.
Ну, в більшості своїй ми просто не звертали на це увагу. Тобто те, що вони, їхня агентура вкорінена в Європі, на це тратяться величезні гроші, ну це ні для кого не секрет. Було навіть кілька скандалів з приводу того, як Росія фінансувала ті чи інші політичні сили в Європейському Союзі. Тому в даному випадку їхня ключова задача завжди була і буде це хитати Європу і пробувати розколоти Європейський Союз. Тому в даному випадку всі країни Європейського Союзу без винятку мають достатньо розгалужену агентуру Російської Федерації. І е, треба розуміти, що в е, багатьох країнах ця агентура є діючими політиками достатньо високого рівня. Ну, давайте згадаємо, в принципі, ту ж саму Марі Ле Пен в Франції і е, просто будемо розуміти, це кандидат, це людина, яка зайняла друге місце на президентських виборах. <clears throat> І ми будемо розуміти, в принципі, наскільки серйозно вони працюють е, по всьому Європейському Союзу.
До Росії. Генштаб повідомив про те, що москалі готують нову хвилю мобілізації в січні-лютому, вже зовсім незабаром. Це означає, що Москва не прагне якимось чином заморожувати війну взимку.
Ну, в принципі, ніхто не говорив про те, що вони збираються заморожувати війну. Тобто тут фактично всі сходяться в одному, в тому, що як тільки вдарять морози і підмерзне земля, в принципі, від них можна чекати нових якихось атак в тих чи інших територіях. Тому в даному випадку мобілізація може бути абсолютно логічною уже на початку зими наступного року, до початку наступного року.
Та ж зима у нас вже сьогодні стартувала, до речі. І ем, я просто намагаюся зрозуміти, ця активізація, можливо, бойових дій там чи при примерзлій землі, це якісь локальні будуть історії там на Донеччині, чи вони можуть наважитися знову на якісь широкомасштабні е, дії? Чи вистачить ресурсу і духу на це?
Ну, поки що ми бачимо те, що е, реально якоїсь можливості воювати на широких фронтах у них просто немає. Тобто, е, поки що ця хвиля мобілізації дозволила їм е, закрити дірки, ті, що були у них на фронті, спробувати е, застабілізувати лінію фронту. Тобто е, нова хвиля, очевидно, потрібна буде для чогось іншого, якщо цю частину не перемелять, тому що те, що відбувається зараз під Бахмутом і Авдіївкою, це просто знищення цих самих мобілізованих, яких вони набрали е, місяць тому.
Білий дім каже про те, що Росія не припинить ракетні удари по Україні, а бойові дії з настанням зими не зупиняться. В принципі, те, що ми й очікуємо, але це вже... Я... З ракетними ударами взагалі цікава історія насправді, тому що чимало фахівців говорять про те, що там ракети в них закінчуються, все інше. Я так розумію, що вони будуть лізти зі шкури, намагатися виробляти ці ракети, але все одно якусь періодичність обстрілів вони продовжуватимуть. Тобто ми маємо до цього готуватися впродовж зими. Чи правильно я якось трактую цю заяву Білого дому та й загалом ситуацію?
На жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що ракетні обстріли будуть продовжуватись. Тому е, це одна з найбільших загроз, яка є на сьогоднішній момент для нас, тому що це спроба знищити нашу інфраструктуру, перш за все енергетичну інфраструктуру. Тому в даному випадку, да, до цього треба дуже серйозно ставитися.
Знаєте, я ще зловив себе на думці, вчора колега з Молдови пише, як у вас справи, там, як ситуація, і я їй пишу, аж потім вже коли написав, зрозумів, що це доволі така абсурдна річ. Пишу, що ну та, в принципі, чекаємо нового обстрілу, не можемо зрозуміти, чого його немає, в принципі, вони вже наче й готові, і, і ракетами заряджені літаки, і кораблі стоять. І коли я вже це відправив, зрозумів, а що ж я взагалі таке написав? Це вже не, тепер наші такі реалії, що для нас страшніший, мабуть, не сам обстріл, як оце очікування, коли ж воно буде, коли воно буде, і чого воно не починається. Ви себе колись ловили на такій думці чи не дуже?
Ні, ну я вважаю, що краще очікування, ніж обстріл. Тому в даному випадку, звичайно, в принципі, на жаль, да, це наші реалії, на жаль, ми в них повинні жити, з ними повинні жити. Але, <clears throat> в принципі, обстріл – це завжди втрата, це завжди проблема, і тому очікування, з моєї точки зору, набагато краще, ніж обстріл.
Але насправді, можливо, це питання не дуже є правильним, але я його часто читаю в наших чатах, навіть від глядачів, які дивляться трансляції. А в чому затримка у них зараз, в цьому тижні? Чи нема, чи все йде по плану? Я розумію, що розум москалів важко читати, якщо він є, але все ж.
Ну, дивіться, ключова проблема – це не стільки логістика, хоча вона теж має свої проблеми, ну, тому що треба довести, установити і так далі, скільки наведення цілей. Тобто, в принципі, знайти цілі, перевірити <clears throat> координати, ввести ці координати і так далі. Тому в даному випадку ключова історія – це вибір цілей і вибір координат. От в цьому є е, найбільша часова, на цей день, наскільки я розумію, найбільша часова увага росіян.
Це чисто фізично все це за, там, завантажити в якусь систему, я зовсім не розумію, як це відбувається. Чи проблема, наприклад, у них з коригувальниками, вдало працюють наші правоохоронці і не є кому їм там повідомляти, що там якісь ще щось стоїть, трансформатор живий і все інше.
Ну, дивіться, вона, в принципі, це ж аналітична робота, це складна аналітична робота, зрозуміти, куди стріляти для того, щоб завдати найбільшої шкоди. Тому в даному випадку от на це йде, якщо я правильно розумію, все це, на це йде найбільше часу.
І наостанок новина, яку ми, мабуть, ще раз обговорюємо, просто я не зовсім розумію, чому така завжди бурхлива реакція. Стосується вона в соцмережах, я маю на увазі, стосується вона оборони Києва. Тобто почергово ми чуємо там повідомлення про те, що там позиції укріплені. Зараз є заява про те, що оборона Києва, командування столиці тримає війська в бойовій готовності. Про це повідомляє керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. І тут знову почалося по телеграм-каналах, ви знаєте цю історію, новий наступ, Київ у повній бойовій готовності. Давайте раз і назавжди от в ефірі розкладемо всі крапки над «і». Що надзвичайного в тому, що війська перебувають у бойовій готовності у Києві?
Нічого. Тобто в даному випадку це абсолютно нормальний процес, тому що ми розуміємо, що іде війна і, на жаль, в принципі, існує певна загроза наступу з Білорусі. Але ще раз хочу повторитися, що поки що це теоретична загроза, тому що ударного кулака на території Білорусі, який міг би піти чи то на Київ, чи то на Волинь, на сьогоднішній момент немає. Тобто, в принципі, за цим слідкує розвідка, але ще раз повторюсь, зараз ніякого ударного кулака немає.
Дякую вам дуже. З нами на зв'язку був Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Йдемо далі.